Дарую подаруночки для вас до новорічних свят. Виконуйте прості умови та отримайте два святкових бокса. Так, вам не почулось, їх два. Один я буду розігрувати на своєму YouTube каналі під назвою "Біля камери" та в TikTok також цією назвою. Наповнення цих кошиків однакове, а саме на тебе чекає святкова подарункова скринька, термочашка для твоїх улюблених напоїв, також смачненькі солодощі, шоколадне санта, льодяник посох, капучино зі смаком прянощів та апельсину. Ось такі святкові серветки із милими сніжинками. А яке ж свято без бенгальських вогників? І, звичайно ж, кладу символ року статуетка змія. До кошику покладу ще маршмеллоу у вигляді новорічної кульки і родзинку наповнення кошику – це вітальна листівочка. А тепер оголошую умови розіграшу цих чудових подарунків. Перше – це обов'язкова підписка на мене у соціальних мережах та Аврора Мультимаркет. Друге – вподобати це відео, поставити пальчик вверх чи сердечко. Третьою умовою – це залишити будь-який коментар та обов'язково з відміткою двох друзів. А за репост цього відео вам плюсик в карму. Щоб подвоїти свої шанси, приймай участь в обох соціальних мережах. Для зручності умови розіграшу я обов'язково додам в описі під відео. І 30 грудня програма рандомно обере переможців. Тож бажаю всім удачі!